Мої любі сонечки, факти про те, чому Росія ніколи не переможе Україну. І саме перший факт – це те, що у цієї країни стара енергія. Це неможливо, щоб стара енергія перемогла. Я вам поясню, чому, як це видно, ми бачимо це, як завжди, по тому, яке керівництво там, тому що загальне поле, більшість людей – це і є Росія в даному випадку, і відображається їх загальне ментальне поле на тому, хто є в керівництві. Тобто це дуже стара енергія. І це зараз просто на землі неможливо, щоб було. Ми бачимо, що в Україні почались процеси ще набагато раніше, процеси пробудження, і ми бачили енергію Шиви, навіть коли там була у нас помаранчева революція. Тобто це вже був прояв свободи волі, коли ми почали пробуджуватись, і це є дуже-дуже добре. Навіть якби здавалося, що це все погано, але насправді ні, мої любі сонечки, все на краще, тому що руйнується наша, наша ілюзія, руйнується наша низька енергія, ми пробуджуємося з вами, Україна є вже світло, і Україна, от якраз зараз сонечко вийшло, і Україна стане сонцем вже стає для себе та для всього іншого світу. Так, воно зараз виглядає дуже так незрозуміло для багатьох людей, але ви почнете також пробуджуватись, будете жити серцем, будете бачити, наскільки сильно відрізняється взагалі енергія в Україні і по всьому світу. Весь світ ще не пробуджується, ні Європа, ніхто ще не війшов в процеси пробудження, тому що ми не маємо з ким порівняти. Але Росія не може перемогти, тому що перехід – це висока енергія, будуть руйнувати старі структури, в тому числі і Росії, вони будуть мати дуже-дуже сильні трансформації, про які говорила, тобто темрява буде дуже-дуже сильна. Я навіть не знаю, що там відбудеться, вже про це також багато раз розказувала. Наступний наш факт. Наступний наш факт, що не може світло приходити до когось на територію і вбивати, і доказувати якусь там свою правоту на чужій території. Це кармічно недопустимо енергетично, тому за це будуть дуже серйозні наслідки. Мої любі сонечки, не можна вриватися в чуже житло, в чуже життя, в чужу країну. Це кармічно недопустимо. Тому це ще один дуже важливий факт, того, що Росія ніколи не переможе. І те, що сходило їй з рук з іншими там колишніми республіками Ес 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 Ер, з Україною це не пройде. Я це бачу. Україна є для неї таким останнім, знаєте, вона тому і думала, що це пройде так само, як з іншими, але це не пройшло. Тобто на Україні якраз оце їхні оці криваві походи на інші країни закінчаться, дасть Бог. Тому, мої любі сонечки, всім нам сили, добра і пам'ятаємо, що Україна вже перемогла. Слава Богу, слава Україні і героям слава, мої любі сонечки.